Наступний лот тридцять чотири кілограми, Брік-Брак Англія. Дивіться, починаємо. Тут така от грілка з міховою покриттям. Є ось такий, це світильник, як ночник з джойстиком. Потім йдуть отакі великі тарілки, набір з трьох штук. Прикольні. Тут дуже багато таких красивих декоративного посуду. Дивіться, це щось наливати, такі прикольні.
Очень.
<clears throat> Потім ще ось така, як теж для цукерок, для печива, або що салати. Такі бокальчики. Картина є от вишита. Так, ще є ось такі чашки. Тут теж запаковані різні чашечки, прикольні. Ось такий як заварник. Теж красиво зроблений. І це, мабуть, як один комплект. Ось ще йде така як піалочка невеличка. Так, це світильник, да, світильник. Ще йдуть великі такі тарілки. Теж багато різних, різні всякі декоративні штуки. Незрозуміло, це під, підсвічник. Теж підсвічник. Такий маленький футляр для чогось. Так, це якась гра, мабуть. А, це чашка нова в коробочці. Там ще он знизу багато посуду. Є теж вітальні листівки. Ось такий набір для чаювання прикольний. З ложечкою такою. Так, ще є маленькі чашечки такі от для чаю теж знизу лежать. Це як рамочка, чистілка для кухонна. Так, ну це теж під гаряче, мабуть. Тут теж, а, це картини йдуть. Всі з Ейфелевими башнями. Ну і знизу там теж багато різного посуду.